Нині в нашому суспільстві стрімко розвиваються інформаційні технології, зокрема інтернет. Світ глобалізується. Чи замінить інтернет телебачення, книжку, театр? Я переконаний в тому, що з кожним днем інтернет все більшою мірою відвойовує у людини її вільний час, бо новітні технології, які все спрощують і полегшують, проникли в кожен закуток, витісняючи своєю практичністю звичні для нас речі. Моє переконання ґрунтується на тому, що, по-перше, інтернетні ресурси мають великі можливості і переваги у задоволенні потреб людини в новій інформації, спілкуванні та розвагах. По-друге, інтернет особливо корисний в інформаційних цілях, адже неабиякою підмогою він є й для науковців, які завдяки ньому мають доступ до багатьох бібліотек. Та чи варта ця заміна? Як на мене, то інтернет ніколи не стане повноцінним замінником телебачення, книжок і театру. Вони глибоко вкарбувалися в життя людини. Проблема глобалізації є доволі актуальною, тому багато прикладів дає саме життя. Так, я й сам іноді відчуваю весь тягар, яким інтернет міцно прикував мене до холодного монітору комп'ютера. Дійсно, за його допомогою набагато легше знайти фільм, не чекаючи його часу в ефірі, прочитати книжку і критику до неї, не відвідуючи бібліотеки, подивитись виставу, не купуючи дорогі квитки. Але все це не справжнє, ілюзорне, спотворене відображення. Якщо говорити про художню літературу, то замінити книжку інтернетом нереально. Книга – це унікальний феномен у житті людської цивілізації. Книжка – це джерело думок, переживань. Її можна читати поспіхом, у перерві між роботою. Вона потребує часу, відповідного настрою. Той, хто справді цінує книжку, ніколи не замінить її електронною. Отже, які б переваги людині не надавав інтернет, все одно справжній світ із книжками, телебаченням і театром. Це не лише джерело інформації, але й мистецтво, любов до якого – ознака доброго смаку висококультурності.